Житло на роботі в Європі. При працевлаштуванні за кордоном компанія OPEN VISA здебільшого працевлаштовує вже з готовим житлом. Це можуть бути як хостели, так і квартири. Звичайно, вам потрібно все заздалегідь обговорювати на безкоштовній консультації. Хочемо вам нагадати те, що деякі роботодавці можуть надати безкоштовне житло, а деякі вимагають певну суму за місяць. Умови житла можуть бути різними, тому це потрібно обговорювати детально з вашими менеджерами при консультації. Проте ми не можемо гарантувати якість отриманого житла. Вам варто пам'ятати те, що до вас жили люди і вони можуть залишити приміщення в неналежному стані. А для цього ви можете попередити свого менеджера те, що хочете змінити помешкання або власноруч його покращити, створити власний уют. Також хочемо нагадати те, що приміщення облаштовані спеціальними базовими предметами. Якщо вам потрібно особисті речі, ви самостійно їх можете придбати в найближчих магазинах в Європі. Житло комфортне для тих людей, які йдуть працювати за кордоном. Ділимось фото наших клієнтів, які потрапили на роботу в Європу та отримали житло. Пишіть в коментарях, що вам ще потрібно знати про працевлаштування за кордоном. Діліться своїми емоціями, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та слідкуйте за усіма подіями компанії OPEN VISA.